Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами чоловічі бренду Livergy. Представлені у двох моделях: футболка та шорти. Є з різними принтами та різних забарвлень. Друга моделька кофта та штани. Штани на манжетах, на резинці. Кофта та штани буде сім комплектів. Футболка та шорти буде дванадцять комплектів. Розмір від S до X L. З розміром S буде дев'ять комплектів. З розміром M буде шість комплектів. Та з розміром L та X L буде по два комплекти. Всього в лоті дев'ятнадцять комплектів. Матеріал бавовна. Вартість лоту чотири тисячі триста тридцять гривень. Ціна одного комплекту двісті двадцять вісім гривень. Є комплекти в упаковках. Футболка та шорти. Чотири упаковки. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!